Вітаю! Сьогодні 21 серпня 2024 року. Хочу провести наступний експеримент. Мета даного експерименту – дати бджолиній родині вільний розвиток по горизонталі, по вертикалі і з певною періодичністю спостерігати, як вони будуть розвиватися в різні періоди свого розвитку. Для цього було виготовлена така гігантська вулик-колода із такою високою рамкою, без всяких перемичок, переходів. Тобто вільний розвиток на яку вони забажають собі висоту. Даний вулик має 8 таких рамок. Також в даному вулику було зроблено по висоті 3 лютка на різній висоті. Хоча, зауважу, в ідеалі краще би було зробити, як тут в мене намальовано, таке вічко, щілина на усю висоту вулика. Ширина щілини на прохід однієї бджоли. Для чого? Щоб бджоли самі могли, в залежності від природних умов, від різного періоду, вони могли собі запрополісовувати або розрізати в залежності під свої потреби. І також над тим спостерігати. Дана рамка, вона має ширину 300 мм і висоту 1160 мм. Дах вулика зроблений без вентиляційних отворів. Зараз заглянемо всередину. Люток. Це нижній люток тільки санітарний. Закривається, прочищається. Ну, можливо, можна поставити на великий взяток іще так. Даний вулик також має повітряну подушку. Ми маємо всередині один корпус і ще один корпус. Між ними повітряна подушка. Тут в нас буде стояти 8 рамок на холодний занос, ну, можна ставити і на теплий. Гніздо квадратне.
Днище в нас січасте. Ось ми бачимо прохід. З цими кліматичними умовами, які в нас тут, Львівська область, я навіть зараз не даю ніякого утеплення. Просто зразу накриваю кришкою без вентиляційних отворів. І тут іде вентиляція тороїдальної форми. Отже, зараз в мене є підготовлена вже сім'я. Рівно 21 день я заізолював матку. Розплід уже вийшов. На днях я пересажу її. Ну, десь 2-3 тижні дам, щоб вона попрацювала, а потім знову її заізолюю. І вона буде випущена з ізолятора орієнтовно 1 квітня наступного року, у 2025 році. І десь в кінці травня ми знову зустрінемося і оглянемо, які в нас будуть результати цього експерименту. До зустрічі!